Одне із найважливіших завдань батьків при вихованні дитини – це забезпечити її здорове зростання. Дитячий травматизм – одна із найпоширеніших причин звернень до медиків. І це все через необачність дорослих та несвоєчасне нагадування дітям елементарних правил безпеки. Побутовий травматизм. Йдеться про ушкодження, які діти можуть отримати вдома, в дворі, в саду. Найнебезпечніші з них – опіки полум'ям і хімічними речовинами, падіння з висоти. Залишені в доступному для дітей місці голки, цвяхи, леза бритв можуть стати причиною травми. Це стосується і газових плит, оголених дротів, сходів, відчинених вікон. Часто діти падають з висоти, балконів, драбин, дерев. Це також призводить до тяжких травм. Щоб оберегти дітей, повинні дорослі дотримуватися таких правил, стежити за тим, щоб під час прийому гарячої рідкої їжі діти не перекидали на себе чашки, тарілки тощо. Переносити посуд із гарячою рідиною обережно. Не дозволяти дітям перебувати поруч з вами під час приготування їжі, миття посуду, прання білизни. Ховати сірники, запальнички в недоступних для дітей місцях. Зберігати їдкі кислоти в недоступних місцях. Не допускати дітей близько до предметів під напругою. Головний принцип запобігання побутовому травматизму – це постійна турбота дорослих про безпеку дітей. Виховуйте в дітях обачливість і обережність.